Друзі, у нас у продажу з'являється Subaru Forester 2014 рік випуску. Авто, звісно, з Америки, з невеликими ушкодженнями по передній частині. Відновлено все якісно. Є у нас невеличкі нюанси по передньому бамперу. Можете бачити самі на відео. По оптиці без зауважень. Є косметика по передній частині автомобіля і тонесенький слой шпаклівки, але не глобально, зроблено досить гарно. У нас, звісно, повний привід, двигун 2,5 літри, чистий бензин, 17 фірмові диски, літня гума в гарному стані, автоматична коробка передач, є у нас тонування скла. Гарно виглядає автомобіль, технічно жодних зауважень. Тут у нас 81 тисяча кілометрів пробігу, друзі. Дуже гарний пробіг, як на свої роки. Зараз покажу вам салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, чорний колір, в гарному стані. По салону без зауважень. По дверним картам також без зауважень. По комплектації, друзі, у нас електропакет повний. Шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, датчики світла та дощу, електропривід ляди. 81 тисяча кілометрів пробігу або 50 тисяч миль. Жодної помилки на приборці немає. Бортовий комп'ютер, штатна мультимедіа, клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка передач. Є у нас великий панорамний люк. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль. Актуальна ціна 12 800 доларів. Дане авто ви можете придбати як за готівку, так і кредит або лізинг. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.